Сьогодні будемо ремонтувати ось таку штуку. Не працює. Будемо шукати причину. Ось має такі насадочки. Насадки. Зараз я буду розбирати. Тена. Тена не гріє. Будемо шукати причину. Відкручуємо тену, болтики. Раз, два, три і четвертий. Розкрутили, підняли. Тут знаходиться запобіжник, але його не видно, він ось тут знаходиться. Зараз я розкручу, покажу. От він є замаскирований. Ми його удаляємо. Зараз відіпнемо, зачистимо і назад кембриком надінемо. Ось така штука. Предохранитель, або, як кажуть, запобіжник. Досить великий. Він тут не потрібен взагалі. Що ж, будемо збирати? Ну все, змотали. Заложили кембрик. Можна збирати назад докупи. Ну ось, все готово. Ну ось так само і фритюрниця, але я її розбирати не буду, тільки покажу. Так само знизу відкручуєте. Раз, два, три, чотири шурупика, одна гайка. Такі ж самі предохранителі, чуть-чуть менші. Зараз покажу. Ось з фритюрниці предохранитель, він трошки грубший.
Так що можете собі вдома самі зремонтувати, якщо не працює. Пишіть в коментарях, як ця штука називається, а то на упаковці не пише. Як. Ну це фритюрниця, то я знаю, а це не знаю. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.